двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року вулицю Пушкінську в Одесі перейменували на Італійську. А спробуємо дізнатися, чи знають про це в Одесі. Я зараз не на ній перебуваю, але з цього місця я спробую дізнатися в перехожих, де вулиця Італійська. А вона в кварталі звідси. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, як пройти на вулицю Італійську?
Е, Італійська вулиця. Це біля привозу. Если честно, не знаю, это, не знаю, по-моему, следующая. Итальянская Пушкинская улица.
Не знаю.
Не місцеві?
А, ну да, но не знаю.
На Италийскую?
Так.
Ну, следующую.
Ну, ну.
Пушкинская может, нет?
В ту сторону?
Вот чтобы сразу вот чуть-чуть вот квартал спускайтесь сразу направо.
Итальянская, нет, это новая название.
Да, нам тут может прямо сейчас.
Это Пушкинская, наверное. Просто прямо.
Вулиця Італійська, так? Далеко, так?
Це біля залізничного вокзалу.
Оце наступний провулок.
Так.
Тобто оце наступний квадрат.
Ага.
Наступна, наступна вулиця, оця пряма вся іде італійська.
Ага. Так.
Ой, я не знаю, посмотрите по Google карте.
Ви не місцеві, ні?
Я місцева, но я как-то больше с виду разбираюсь, чем по улицам, знаете.
Италийская, италийская, италийская. А, она ж низа. Это бывшая Пушкинская.
Это вам в ту сторону. Афины знаете где?
А, ага, так.
Т Р Ц Афины. И прямо туда надо идти.
Так.
И там будет дом.
Не місцеві?
Без поняття, я не місцева. Італійська.
Так.
Ні, не знаю.
Не місцеві?
Местные, но
Это Пушкинская, да, у нас? Ну, вот следующий квартал.
Так.
Сколько мы будем?
Так.
Італійську, так. Отак, спуститесь та на праворуч. Отак, бачите?
В кварталі звідси?
Ну, вниз, вниз та праворуч.
Ага, так.
Оце закінчується Ланжероновка, а її пересікає Італійська. І там початок Італійської.
Ага.
Вулиця Італійська.
Так. Чи ви не місцеві так само?
Не зовсім місцева, не знаю. Да, можете воно
А, точно, точно, як варіант. Дякую вам.
Італійську?
Мгм.
Это по-старому. А, тут, да, Пушкінська. А італійська, то, напевно, вам туди. Щас я гляну, тому що так я вам не підкажу.
М.
Там, де ми були. Е, ну да, воно або оця вулиця, або оця. Ні, точно не ця. Книгарня є, точно не на італійській.
А, честно, не знаю.
Не місцеві?
Ні.
Я зрозумів. Все, гарного вечора. Дякую.